Привіт! У цьому відео ми поговоримо про промокоди і знижки, варто їх роздавати чи ні. Все залежить від вашої специфіки події. Якщо це маленький семінар, бізнес-сніданок, воркшоп чи щось подібне, де кількість учасників не більше десятка-двох і вартість квитків символічна, то, звісно, ні про які промокоди не може бути й мови. Якщо ж ви плануєте подію не на десятки, а на сотні учасників і вартість квитка рахується тисячами гривень, то, звісно, варто. І не тому, що так роблять всі і вам треба, або тому, що ми так сказали у відео. Промокоди дійсно стимулюють продажі, а різні комплексні знижки допомагають ще й збільшити кількість учасників. Як це працює та як їх створити в RegToEVENT? Промокоди можна використовувати в ваших і партнерських анонсах, постах соцмереж або влаштовувати акції до якихось свят чи інфоприводів. Наприклад, до новорічних свят тільки 5 днів знижка за промокодом «Сніжинка» 15%. Ви створюєте промокод на 15%, вказуєте, скільки таких промокодів можна застосувати і, звісно, пишете його назву «Сніжинка». Далі все стандартно. Ваш учасник при реєстрації вводить його в спеціально відведене поле і знижка застосовується. Який є важливий момент? Якщо в анонсі ви акцентуєте увагу, що промокод дійсний лише 5 днів, то і час дії промокоду слід обрати настільки ж. Бо хоч і не часто, але бувають випадки, коли учасник спробував через 10 днів застосувати промокод і він спрацював. А потім під постом з вашою черговою акцією ви знайдете коментарі, що промокоди працюють і після. Не ведіться і не спішіть. Якщо ж ви анонсуєте тільки першим 10 учасникам знижка 50% за таким-то промокодом, то й створіть їх 10 штук, а не 100, бо знову ж таки може бути те ж саме. Ваші учасники спілкуються між собою, навіть якщо ви того не знаєте. Всі ми люди і всі ми любимо акції, і тут правди ніде діти. Тому якщо потенційний учасник вагається купувати квиток чи ні, але на очі йому потрапляє ваш промокод, то це вже цікавіше і може стане саме тим основним фактором в прийнятті його рішення. Організатору, як правило, важливо не лише отримати кошти з продажу, а й повний зал. Таким чином, даючи невелику поступку в ціні, ви збільшуєте кількість учасників, щоб спікер не виступав для пустих стільців. В той же час є інша сторона медалі. Учасник, який не побачив ваших анонсів з акціями, заходить в форму просто так, бачить поле промокод і думає, ага, раз є поле, значить десь є і промокод, і йде його шукати по соцмережам і сайтам. Після таких пошуків певний відсоток учасників забуде, що вони шукали, і не повернеться в вашу форму реєстрації. Що ж робити, якщо ви знаєте, що з вашою аудиторією саме так і відбувається, щоб не втрачати потенційних покупців, ті, які йдуть шукати промокоди? При створенні промокода в RegToEVENT формується спеціальне посилання на форму реєстрації, перейшовши за яким знижка вже буде застосована до квитка і учаснику не потрібно буде її вводити. Тобто ви в анонсі не вказуєте сам промокод, його назву, а лише пишете «Переходь за посиланням, знижка вже застосована, реєструйся, автоматично все буде». А поле промокод можете взагалі прибрати з форми, щоб не кортіло йти на його пошуки.
Можете застосовувати і такий, і такий варіант. Можете за посиланням роздавати лише якісь більші знижки для партнерів. А можливо, промокоди – це взагалі ваш основний механізм продажу, і ви навпаки поставите поле промокод першим в формі реєстрації. Ми таке зустрічали від своїх організаторів. То вже вам вирішувати. Ще один важливий момент – розмір знижки. Ми про це неодноразово говорили і писали, але повторюся ще раз. Ніколи не робіть публічні промокоди на велику знижку. Навіть якщо у вас з продажами все дуже погано. Ви знецінюєте свою подію в очах потенційних учасників, адже всі розуміють, що не від хорошого аж такі знижки роздають. Значить, або подія так собі, або там нікого не буде, тому заманюють всіх підряд. На наш погляд, хоча ви можете не погодитись, оптимальний розмір знижки 5, 10 до 15%. Звісно, це може бути і 7, і 9, але не більше 15. Ви можете зробити промокоди на більшу знижку, відсоткову чи фіксовану, але робіть їх обмежену кількість, обмежену в часі і з нагоди якогось приводу. До свят, для розіграшів, можливо, у вас є якісь свої цікаві механіки, як той промокод отримати. Можна зробити якийсь онлайн-квест для аудиторії, вікторину або щось інше, і перші 10 учасників, хто його пройшов чи відповів правильно на ваше запитання, отримають промокод на 70%. Ніби й знижка велика, але в той же час люди розуміють її цінність, що вони не просто так знайшли промокод, а старались і щось робили для того, щоб його отримати. Якщо ж у вас все дуже погано і край необхідно хоч якось залучати аудиторію, є партнери, які згодні запросити свою аудиторію, своїх підписників чи блогери і так далі, то робіть іменні промокоди з назвою партнера чи ім'ям блогера. І нехай вони їх розповсюджують по своїм каналам. Краще, звісно, закритим. Щоб не виглядало так, ніби тільки сьогодні, тільки для вас я міг здобути промокод на таку-то знижку. Поки у всіх 15%, в мене аж 50%, або тільки для мене організатор виділив 10 промокодів на 50%. Звісно, такі речі частіше всього роблять не за спасибі, і блогер чи партнер може попросити у вас якусь свою вигоду, це ви вже зможете вирішити з кожним індивідуально. Ми зустрічали різні варіанти, і коли партнери дійсно просто так запрошують свою аудиторію до когось на подію, і коли згодні працювати лише по реферальній програмі. Бувають, до речі, дуже добросовісні ті, хто такі промокоди роздає в особистих якихось приватних переписках, щоб все виглядало максимально тихо. В той же час великі знижки можуть бути в рамках так званих групових замовлень, коли у вас одразу купують багато квитків, 4, 5 і більше. Дуже популярні акції по типу «купи 3 квитки, четвертий в подарунок» або «бери 5, плати за 4». Можуть бути акції на кожен третій квиток в замовленні, знижка 30% і так далі. На вкладці «Комплексні знижки» ви можете налаштувати такі правила. Це не буде як окремий промокод, і учаснику не потрібно буде його вводити в форму реєстрації. Просто система буде перераховувати суму замовлення кожен раз, коли в нього будуть додаватись нові квитки, і враховувати, чи налаштували ви якісь правила знижок, чи ні.
Якщо ви налаштовуєте правило, що на кожен четвертий квиток знижка 100%, то коли система бачить три квитки, рахує їх повну вартість. Коли в замовлення учасник додає четвертий квиток, вона перераховує суму замовлення, бачить, що є таке правило, застосовує його і робить знижку на останній квиток. Коли ми говоримо про те, що публічні промокоди в анонсах мають бути не більше 15%, то таким чином на все замовлення учасник отримує знижку 25%, що значно більше. Але така знижка не знецінює подію, бо їм довелося згуртуватися в чотирьох для того, щоб її отримати, а не хтось один чи двоє просто так знайшли промокод на 25% і купили його. А у вашому випадку ви отримали одразу чотирьох учасників. Погодьтесь, це краще подарувати квиток одному з чотирьох, ніж перед подією шукати безкоштовну масовку. Комплексні знижки можуть бути на все замовлення. Наприклад, при купівлі трьох квитків і більше, кожен квиток отримує 20% знижки. Тобто незалежно від того, скільки квитків купують за один раз, але якщо їх 3 і більше, 4, 6, 8, 10, кожен з таких квитків отримає знижку. А можуть бути на конкретний квиток в замовленні, як у випадку 3 плюс 1. Тобто, якщо буде 4 квитки, знижка застосується один раз. 5, 6, 7 квитків, знижка не зміниться. А якщо в замовлення додадуть восьмий квиток, то умова виконала ще раз і застосується знижка ще раз. Таким чином, з 8 квитків 2 квитки отримують знижку по 100%. Ще один вид промокодів, який можна створити, ми назвали паперовий. Так, він не дуже популярний, але є організатори, які ним користуються. Це промокод, який отримує учасник, уже придбавши собі квиток на подію, і він дає знижку на наступну покупку. Тобто я купую квиток, і в моєму квитку буде надрукований промокод на наступний квиток, на наступну покупку. Хтось використовує їх прямо так, по типу «приведи друга». У тебе є квиток, друг сумнівається, даєш йому промокод, він теж купує і приходить разом. Або ви ділите потім знижку навпіл. Частіше всього його використовують організатори кількаденних або регулярних подій. Наприклад, подія, яка триває 3 дні і на кожен день потрібно купувати окремий квиток, учасник купує квиток на перший день, там надрукована знижка на другий день. І це його стимулює купити квиток на наступний день, прийти ще раз. А, наприклад, у вас подія проходить один раз в 2-3 місяці, і ви, продаючи квитки, вказуєте там промокод на наступну подію. Але там вже буде трошки інша механіка. Тож, давайте підіб'ємо підсумки. Промокоди дозволяють збільшити кількість учасників, стимулюють продажі в період проведення якихось акцій. В RegToEVENT можна створити промокоди на фіксовану або відсоткову знижку, можна налаштувати комплексні правила знижок в залежності від кількості замовлених квитків або на кожен конкретний квиток в замовленні.
Можна створити паперовий промокод на наступну покупку. Промокоди можна обмежувати в часі, по кількості, по даті дії, можна налаштувати окремо для кожного типу квитка або використовувати реєстрацію за посиланням з промокодом, щоб промокод застосувався автоматично і учаснику не потрібно було його вводити. Бажаємо вам вдалих продажів і повних залів! Переходьте за посиланням в описі до цього відео та спробуйте переваги RegToEVENT вже сьогодні.